Так, а зараз відрізаємо ось таку смужку білого, з білого паперу розміром три з половиною на двадцять чотири сантиметри. І будемо її приклеювати ось так. Ось так приклеїла, а потім приклею верхню частину тортика. Ось так виглядає тортик мій. Ще можна приклеїти таку квітку зверху. І ось такий торт в техніці орігамі у нас сьогодні вийшов. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!